Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на мій канал і разом зі мною дивитесь розбір завдань НМТ з математики. Зливають все нові й нові варіанти НМТ за 2024 рік, і тому я сьогодні хочу з вами подивитись НМТ 2024 за 5 червня. І подивимось ми з вами завдання на відповідність від 16 по 18. І так, вперед. І так, 16 завдання. Установіть відповідність між виразом 1, 2, 3 та проміжком від А до Д, якому належить значення цього виразу. Перший приклад – мінус корінь із 2 в квадраті. Якщо ми говоримо про квадрат, то квадрат завжди погашає мінус, тому що мінус на мінус уже буде плюс, тобто мінуса не буде. А що таке взагалі корінь квадратний з якогось числа та ще й в квадраті? То це те саме значення, яке стоїть під коренем квадратним, тобто це 2. Отже, число 2 належить проміжку від 2 включно до 5, тому що 2 якраз повинно включатись в цей проміжок. Отже, вираз А маємо відповідь D. Наступний другий приклад – це одиничка мінус корінь із 2. Калькуляторів у вас на НМТ немає. Що таке корінь із 2? Давайте думати. Що ми можемо взяти з кореня? Дивіться, ми можемо взяти корінь із 1 і корінь із 4. І між ними буде корінь із 2. А що таке корінь із 1? Це одиничка. А що таке корінь із 4? Це двієчка. Тобто наше значення, ось це корінь із 2, це якесь середнє значення між одиничкою і двієчкою. Тобто, якщо корінь із 2 – це якесь число, 1 ціла з хвостиком, і ми віднімаємо від одиниці 1 з цією дробовою частинкою, то це буде мінус 0 цілих і оця дробова частинка. Отже, якщо це 0 цілих з чимось, то число мінус 0 цілих з якоюсь частинкою, це буде належати проміжку від мінус одиниці до 0, тому що воно від'ємне. Отже, належить проміжку від мінус 1 до 0, а це відповідь Б. Отже, другий вираз – відповідь Б. Третій вираз розглянемо, зв'язаний з логарифмом, тому нагадаю вам, які формули є у вас в довідкових матеріалах щодо логарифмів. І якщо ви навіть думаєте, що ви не знаєте, як це робити, ви робіть поступово. Почнете з того, що ви знаєте, що ви можете замінити. Замінимо 1 третю як 3 в мінус першій степені. І все це ще в степені логарифм корінь із 2 по основі 3. Добре, а тепер дивіться, якщо степінь в степені, то степені перемножаються, і ми можемо записати, що це 3 в степені мінус 1 помножити на логарифм корня із 2 по основі 3. А якщо у нас перед логарифмом стоїть якийсь множник, подивіться на ось цю формулу, То ось цей множник можна піднести як степінь до того числа, що стоїть під логарифмом. Значить, оця мінус одиничка у нас піде ось сюди як степінь. Тоді заміняємо, тоді це буде 3. Уже мінус одиничку не пишемо. Логарифм корінь із 2 по основі 3. І ось цей корінь із 2 у нас в степені мінус 1. Використали ось цю формулу. Тепер дивіться, 3 і в степені логарифм по основі 3, то це буде, за визначенням логарифму, оскільки логарифм є степінь, то це буде просто ось число b. Тобто те, що стоїть під логарифмом. Отже, якщо 3 ми підносимо в степінь логарифм по основі 3, то це буде корінь із 2 в мінус першій степені. А що таке мінус перша степінь? Це ми повинні перевернути, тобто те, що було в чисельнику, стане в знаменнику і також в першій степені. Тому це буде одиничка поділити на корінь із 2. Давайте подумаємо, якщо ми говорили, що корінь із 2 – це число між одиничкою і двієчкою, тобто це 1 ціла з хвостиком, і ми ділимо одиничку на 1 з чимось, то як ви думаєте, яке число буде? Якщо ми ділимо 1 на число більше, ніж 1, то в цілому у нас буде число від 0 до одинички. Воно буде менше одинички, тому що ось це число, воно перевищує чисельники. Тоді, якщо ми ділимо, наприклад, дивіться, одиничку на число більше, ніж одиничка одна друга, то воно вже, по суті, менше одиниці. Ну і між нулем. Тобто це якесь буде число 0 цілих з чимось. А якому проміжку належить число 0 цілих з чимось? Давайте перевіримо. Це від 0 до одиниці. Отже, належить проміжку від 0 включно до одиниці не включно. Отже, це відповідь В. Тобто третій вираз має відповідь В. Йдемо далі. Наступний приклад, 17. На рисунку зображено графік функції. Ось він, y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 4 до 4. Установіть відповідність між початком речення 1, 2, 3 та його закінченням від А до Д, щоб утворилось правильне твердження. Давайте подивимось найменше значення функції y дорівнює f від x. Тобто розглядаємо функцію і дивимось найменше значення функції. Зверніть увагу, тут просять найменше значення функції, а функція – це у нас завжди y. Якщо б нас просили знайти найменше значення аргументу, то аргумент – це завжди х, а функція – це y. Дивимось на графік. Найменше значення y. Тобто ви по y дивитесь, яке у нас найменше значення. Це ось це значення y. Дивимось по y, значить, ми маємо мінус 1, мінус 2, мінус 3. Тобто найменшим значенням ось воно. Оце значення має по y мінус 3. Тобто можна написати, що y мінімальне для даної функції саме найменше приймає значення мінус 3. Це відповідь А. Перше питання, відповідь А. Друге завдання – це визначити точку екстремуму, але функції, зверніть увагу, не f від x, а y дорівнює F від x мінус 5. Тобто, по-перше, треба побачити, де ця функція мінус 5, а друге, знайти точку екстремуму. Точка в даному випадку відповідає х, тобто знайти х, де у нас локальний мінімум чи локальний максимум, але перед цим подивитись, що таке є функція f від x мінус 5. Якщо ми додаємо чи віднімаємо значення до y, то значить ми рухаємо графік по y вгору вниз. В даному випадку мінус 5, значить рухаємо на 5 одиниць вниз, в від'ємну сторону. А яким же був екстремум для функції ось цієї f від x? Для цієї функції екстремумом є ось ця точка, це локальний максимум, для неї x дорівнює 3. А давайте глянемо, що зміниться, якщо ми ось цей графік візьмемо і опустимо вниз на 5 одиниць. Вигляд то графіка не зміниться, і х, при якому цей локальний максимум не зміниться, тому що, от дивіться, я опущу локальний максимум на 5 одиниць, раз, 2, 3, 4, 5, це буде ось ця точка. Але ж графік буде йти знову ж таки ось таким чином. Неважливо, чи піднімаємо, чи опускаємо графік функції і дивимося на значення х, то х тут незмінний. Отже, х, при якому ми маємо локальний максимум, тобто екстремум, дорівнює 3 для будь-якої функції і для f від x, і для f від x мінус 5. Для другого питання відповідь D дорівнює 3. Відповідь D. Третє завдання таке: знайти нуль функції, але функції, подивіться, y дорівнює f від x плюс 2. Якщо уже ми додаємо 2, подивіться, не до всієї функції поза функцією, а саме всередині х, то всередині х ми тоді будемо рухати графік вліво-вправо, і якщо плюс 2, то рухати ми будемо навпаки в від'ємну сторону, тобто от сюди на 2 одиниці. Можна, знаєте, як зробити? Спочатку подивитись 0 функції просто f від x. До речі, що таке 0 функції? Це там, де функція дорівнює 0. Тобто це той х, при якому значення y дорівнює 0. Дивимось на графік. Отже, х дорівнює 0 для функції f від x. А нас питають для функції f x плюс 2. То ми рухаємо графік функції на 2 одиниці вліво, в сторону зменшення, і вже ось ця точечка 0, вона буде в точці мінус 2. Ну і продовжується тут так графік. Ну, нам не важливо весь його вигляд, головне подивитись, що відбувається з нулем функції. А нуль функції здвигається, якщо він був 0, та від цього нуля ще ми здвинулись на мінус 2, то вже для функції f x плюс 2, 0 функції, при х дорівнює мінус 2. Для третього питання відповідь мінус 2, це відповідь Б. Розглянемо наступне завдання, 18. На рисунку зображено ромб, який вписано коло з центром в точці О. З тупого кута Б на сторону АД проведено висоту БК, значить кут тут прямий. Коло дотикається до сторони АД у точці М. І відомі такі відрізки АК 7 см, АК дорівнює 7 см, КМ дорівнює 9 см.
І далі до кожного відрізка 1, 2, 3 доберіть його довжину від А до Д. В цій задачі якби не так і багато задано. Задано лише два відрізка. Но ми ж можемо побудувати ще відрізок ОМ, з'єднати, і ось тут продовжити його, і таким чином подивитися, що за фігури у нас будуть утворені. Оскільки ми знаємо, що радіус ОМ, проведений у точку дотику дотичної до кола, утворює прямий кут. Так само, якщо ми, провівши не тільки ОМ, а й, наприклад, ОЛ радіус, то можемо сказати, що радіус ОЛ з дотичною БЦ утворює також прямий кут. Отже, оскільки ось ці кути 90, 90 і 90, то фігура, яка утворилася, АЦК, БЛМ, вона є прямокутником. У прямокутника ви знаєте, що протилежні сторони рівні. Отже, КМ дорівнює БЛ. І ми зразу знаходимо БЛ, яке дорівнює КМ і дорівнює 9. Добре, тобто отут також 9. Нам треба все-таки знайти сторону МБ, тому що для визначення довжини відрізка АД всієї сторони ромба, то не вистачає у нас ось цього фрагмента МД. А як ми можемо знайти МД? Якось, якщо побудуємо, я так думаю, якщо ми з'єднаємо точки Б і Д і знайдемо рівність якихось трикутників, то ми і знайдемо відповідну сторону МД. Побудуємо діагональ ромба БД. Діагональ ромба точкою О перетинається, оскільки О це якби є не тільки центр вписаного кола, а О це, по суті, і точка перетину діагоналей. І тоді БО, відповідно, дорівнює ОД. МО дорівнює ОЛ, тобто це два радіуса. Отже, ми можемо довести рівність трикутників. Отже, трикутник, подивіться, МОД дорівнює трикутнику ЛОБ. За двома сторонами і кутом. Оце вертикальний кут між ними. Якщо ми знаємо в трикутнику БЛО одну сторону, яка лежить напроти ось цього кута, 9, то в рівному трикутнику, а відповідно трикутнику МОД, напроти цього ж кута лежить така сама рівна сторона. Отже, МД дорівнює 9 з рівності трикутників. Отже, ми довели, що оскільки трикутники рівні, то і сторони в них рівні, тобто БЛ дорівнює МД дорівнює 9. Тоді ми можемо розв'язати перший наш приклад. Чому? Тому що ми знаємо, що сторона АД складається з трьох ось цих кусочків. І тоді АД буде дорівнювати 7 плюс 9 і плюс 9. І це буде 25.
Отже, ми знайшли з вами сторону АД, а отже, першу задачу розв'язали. АД дорівнює 25, це відповідь Д. Якщо ми знаємо сторону АД, то у ромба всі сторони рівні, тобто ось тут 25, ось тут 25, і відповідно всі сторони по 25. Давайте далі дивитись. Сторона БК. БК дуже просто знайти, тому що ми бачимо трикутник АБК. Він який? Він прямокутний, тому що ось цей кут 90 градусів. Отже, шукати будемо з трикутника АБК, який є прямокутним. За теоремою Піфагора БК катет гіпотенузу знаємо і інший катет знаємо. Значить, тоді БК дорівнює, я зразу вже виражаю, корінь квадратний, квадрат гіпотенузи, отже, 25 в квадраті мінус 7 в квадраті, інший катет. Для того, щоб знайти 25 в квадраті, то ми підглядаємо в табличку, яка буде у вас в довідкових матеріалах, і дивимось 25 в квадраті 625 мінус 49. І тоді, якщо відняти, то це буде під коренем 576. Отже, корінь квадратний із цього числа дає 24. Отже, ми знайшли БК, ця сторона дорівнює 24, це відповідь Г. І залишається третє знайти ОМ. Що таке ОМ? ОМ – це радіус, К, Б, Л, М – це прямокутник, у нього протилежні сторони рівні, не тільки БЛ і КМ, а у цього прямокутника відповідно рівні БК дорівнює МЛ. ОМ – це половинка ЛМ. І оскільки ми знайшли БК, то МЛ дорівнює 24. А що таке, подивіться, МЛ у колі? МЛ в колі – це діаметр кола, а треба знайти ОМ, яке є радіусом. А ОМ, яке є радіусом, це половинка діаметра. Отже, це половинка від 24. Отже, 24 ми ділимо на 2 і маємо 12. Це відповідь А. Ось такі на сьогодні задачки. Ми подивились з вами тільки завдання, три завдання на відповідність. Якщо вас цікавить далі, то я і далі буду розбирати. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, це допоможе моєму каналові. Ну, а взагалі дивіться інші мої розбори, буду рада, якщо я вам допомогла. До нових уроків! Все буде Україна!